Зараз з нами на зв'язку Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької облдержадміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю.
Да, вітаю вас.
Яка, яка на даний момент оперативна ситуація на Донеччині, як ви її оцінюєте?
Ситуація продовжує залишатись дуже складною. За добу ми мали три тисячі двісті обстрілів, дві доби, дві особи за добу було поранено, сім населених пунктів зазнали масованих ворожих атак, серед них місто Краматорськ, Слов'янськ, і ми мали вже добу проблеми з енергозабезпеченням фактично половини області.
Ця проблема зараз вирішується, чи є можливість вирішувати? Ну, я так розумію, що потрібно лагодити певні підстанції, водночас це складно робити під час обстрілів.
Ну, фактично добу ми вже працюємо над ліквідацією наслідків цієї проблеми. На е, поточний момент е, всі населені пункти вже отримали енергетику, е, відновлюється теплопостачання у місті Краматорську, фактично п'ятдесят чотири відсотки житлового фонду не мало добу опалення через те, що Крамтец не мало енергозабезпечення. От, по всім населеним пунктам системи тепло, водо- і енергопостачання наразі працюють в штатному режимі. Я думаю, що до кінця поточної доби систему опалення в місті Краматорську ми виведемо вже на робочий режим.
Угу. За останні дві доби, ви сказали, було поранено дві особи. Чи правильно я розумію, що це, зокрема, завдяки тому, що і людей евакуюють з лінії фронту? От евакуювали, ми знаємо, двісті п'ятдесят людей, в тому числі двадцять чотири дитини. Про це сьогодні повідомив очільник обласної військової адміністрації. Який зараз темп евакуації? І якщо ми говоримо про людей, які залишаються, що їх тримає? Вони знаходяться під постійним вогнем.
Темп евакуації у нас не знижується. На сьогодні за тиждень ми маємо е, фактично виїхавших з території області тисячу населення. Е, на жаль, на території області залишається триста одна тисяча, з них сорок дві тисячі в зоні активних бойових дій. Е, у нас введена примусова евакуація сімей з дітьми в трьох громадах – це Шахівська, Криворіжська і Комарська. Загалом в цих громадах ми маємо зараз ще сто двадцять п'ять дітей і працюємо над тим, щоб вивезти їх в безпечні міста. На жаль, люди залишаються з певних причин. Хтось по стану здоров'я не може виїхати, когось тримає, на жаль, те майно і будинки, які вони мають на території в зоні активних бойових дій.
Постійна робота по евакуації. Ми ведемо велику роз'яснювальну роботу, показуємо позитивні приклади сімей, які евакуйовані. Наразі зараз ведеться евакуація до Івано-Франківської і Закарпатської областей. Використовуємо потужно наш хаб в місті Павлограді на території Дніпровської області. От через нього фактично ми зараз пропускаємо все населення, яке евакуюється з території Донецької області.
Ви згадали людей, які за станом здоров'я відмовляються виїжджати. Який обсяг медичної допомоги вони можуть отримувати на Донеччині? Ну, зараз перебуваючи в тих містах, де вони лишаються.
На сьогодні. На сьогоднішній день у всіх великих містах Донеччини працюють в повному обсязі лікарні. Ми надаємо фактично всі рівні медичного обслуговування, забезпечені повністю лікарні енергетикою резервною, медикаментами, є фахові лікарі. Також у нас щотижнево приїжджають лікарі з евакуйованих лікарень на територію області і працюють тут. От. Тому, в принципі, ми зараз закриваємо на сто відсотків всі питання медичного обслуговування населення, яке знаходиться на території області. На жаль, більшість людей привозять до лікарень вже з пораненнями, тому ми надаємо їм первинну допомогу і далі вже на стабілізацію відправляємо до Дніпровської області.
Після цього вони намагаються повернутися в свої домівки?
В більшості випадків вони виїжджають на територію інших областей.
Угу. Гаразд, пане Юрію, маємо вже вечір суботи, тож хочеться потихеньку підбити підсумки тижня. Кілька днів тому на Донеччині, власне, і про це ми говорили, енергетики запроваджували екстрені відключення. Загалом, що маєте із альтернативних джерел енергії, враховуючи те, що Донеччина – це складний регіон із рухомою лінією бойових дій під постійними обстрілами, наскільки забезпечені ви альтернативою?
Ну, фактично тиждень ми прожили в режимі планових відключень за командою диспетчера «Укренерго». В принципі, великих проблем ми не відчували через такі відключення. На сьогодні всі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені системами додаткової генерації в автономному режимі, це дизельні і газові генератори. Також ми маємо когенераційні установки, які вже встановлені на великих об'єктах і дозволяють нам фактично безболісно проходити такі моменти відключень.
Дякую вам за цю інформацію. Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької облдержадміністрації, був зі мною на прямому зв'язку.